Скажіть, будь ласка, все ж таки, благодійність, вона має ще один такий аспект, дуже важкий, я назвав би так, такий своєрідний тягар для благодійника. Всім допомогти неможливо, ну, на жаль. Як казали кавенівці, всіх на всього ніколи не вистачить. А все ж таки, за якими критеріями ви дієте, коли займаєтесь благодійництвом? Які ці критерії відбіру?
Ви знаєте, я сама належу до тих людей, які дуже наполегливо, віддаючи повністю себе, займаються взагалі справами. Я дуже люблю працювати, мені це цікаво, і мені дуже подобаються активні люди. Тому я в першу чергу надаю перевагу тим людям, які активно, самостійно роблять для себе щось.
Тобто роблять крок, принаймні, да?
Роблять принаймні крок. Да. Це для мене такий критерій головний. І от я, наприклад, яким чином допомагала нашій паралімпійській чемпіонці Олені Войтко. Це та людина, яка всім своїм життям довела, що вона вже перемогу над собою точно здобула. Ви розумієте, це людина, яка щодня доводить собі і всім, що ми можемо надзвичайно багато. І вона, що головне мені сподобалось, що вона настільки щира, настільки відверта, настільки приємна людина. Мені дуже було приємно спілкуватись з нею і з її сином. І ми знаємо, що ми допомагали їй, вона отримала в Дніпропетровську перше місце, і вона є кандидатом для участі у Паралімпійських іграх в Лондоні.
І кваліфікацію, власне.
Сьогодні вона знов в Дніпропетровську тренується, тому що там є умови для паралімпійців, там є умови для людей з особливими потребами, великий комплекс, де вони можуть професійно тренуватись. І от зараз вона їде в Дубай найближчим часом, і там відбудуться головні змагання, де буде точно уже затверджений список кандидатів на Паралімпійські ігри, які будуть в Лондоні. В неї тільки був от, на вихідні, на свята, 2 неділі відпустка, а так вона постійно в Дніпропетровську тренується, і для неї от змагання в Дубаї на сьогоднішній день є найважливіше. І ви знаєте, мені дуже шкода, що вона є член української збірної з пауерліфтингу, і у неї зарплата, кошти, які вона отримує, тільки 1000 гривень.
Ну, харчування на тиждень
Мені дуже шкода, тому що це дійсно така людина, яка старається, і для неї це важливо.
для пару днів.
І на сьогоднішній день, наприклад, в інших країнах цьому приділяється велика увага і багато витрачається коштів. І наші спортсмени, вони просто не можуть конкурувати.
Потім, от останнім часом я спілкуюсь і допомагаю з нашою шаховою школою. От у них будуть в суботу-неділю у Мукачеві змагання. Ну, надзвичайно. По-перше, мені це дуже цікаво, мені подобається гра. У нас вся родина грає в шахи. Мій син також має розряд і також займався в шаховій школі, коли він в школі ще навчався. І, ну, дуже, дуже цікаві у нас діти. Ви розумієте, у нас хлопчик, який виконав вже норматив кандидата, йому 8 років, він чемпіон області і лідер нашої команди Євген Шафір. У нього були унікальні змагання. Він один грав проти 8 людей, із них 4 тренера і 4 вже дорослих підлітка, 1,5 години. І виграв у них 7-1. 8 років. А ще у нас є цікавий хлопчик Ілля Нижник, який також у 8 років грав з викладачами технічного університету і виграв у них в суху 8-0. І це наймолодший гросмейстер світу. І це все наші вінничани. Взагалі наша вінницька шахова зборна, вона займає 6-те місце в рейтингу України. А в Києві були змагання в 2011 році, де наша вінницька зборна зайняла перше місце серед 10 країн світу і 21 області. І коли я спілкуюся з людьми, по-перше, вони захоплені своїм хобі. Це дійсно те, що їх цікавить. І вони дійсно настільки погружені саме в це, що вони приносять задоволення з ними спілкуватись. Мені дуже подобаються такі люди. І от я зараз, спілкуючись з ними і їм допомагаю, я отримую справжнє насолодження. Справжнє насолодження. А якщо ми говоримо там, наприклад, про баскетбольний турнір, який я другий рік уже підтримую дітей з особливими потребами, дітей даунами, дітей аутистів, це взагалі, розумієте, дауни – це настільки діти добрі, настільки в них багато любові, тепла, і вони настільки щиро радіють всьому, що з ними відбувається, що це просто чудо.
Наталія Миколаївна, дивіться, наскільки важливо, да, показати, що люди, які, можливо, певною мірою фізично є особливими, розумово є особливими. Ось дивіться, ситуація, да, людину звільнили, просту людину, звичайно, звільнили з роботи, чи щось в неї не виходить в житті, і вона опускає руки і, власне, ну, декласується, да, маргіналізується. І тут люди, які, здавалося б, їм все це набагато важче робити, пробиватися в цьому житті, вони стверджують якусь свою і життєву позицію, і громадянську, і суспільну позицію, тобто пливуть проти течії, можливо, да, але все ж пливуть. Наскільки їхній приклад важливий для багатьох українців?
Ви знаєте, от я нещодавно вивчала такий досвід, яким чином займаються вихованням дітей з 12 років, яким чином з ними спілкуємося. Діти постійно знаходяться в цьому експерименті психологічному, який в Європі проводять. Дітям задають незручні питання, питання, на яких немає правильної або більш-менш чіткої відповіді і бути не може. Дітей ставлять в якесь не дуже зручне і не дуже якби, ну, добре навіть ситуацію. І головне для них, щоб дитина з цієї ситуації знайшла вихід самостійно, вихід був коректний, екологічний по відношенню до інших, до своїх близьких, і щоб вона навчилась виходити із нестандартної, не дуже приємної, незручної для себе ситуації. І головне для них не те, що дитина не попадає в такі ситуації, а головне, що вона вміє з них вийти.
Чи принаймні аналізувати цю ситуацію?
Аналізувати – це те, чому навчають дітей підліткового віку і трошки раніше в звичайних школах.
Це цілком нормально. Життя дає такі подарунки іноді, що не дай Боже ворогам.
Так, так, так. І дійсно вміння виходити з ситуації, яка склалася, вона іноді складається незалежно від волі людини, або не тільки від неї залежить в повній мірі. Вміння виходити з тої чи іншої ситуації, це, мені здається, от моя особиста думка, це той досвід, який ми набуваємо. Цьому можна навчитися, на жаль, тільки з досвіду. І, на жаль, такого теоретично, бажано з чужого, але мені здається, що це не дуже реально.
Бажано з чужого, да, вчитися.
І такого теоретичного досвіду його не вистачає. Тому людина, от набиваючи свої шишки в своєму житті, вона навчається цьому досвіду, тому є такий міжнародний експеримент, який в такі ситуації дітей погружають для того, щоб це контролювало, щоб це було безпечно для дитини, але вона такий досвід набувала в рамках школи, щоб потім в житті вона розуміла, як їй потрібно реагувати. Тому що якщо тільки дитина про це прочитає, цього буде недостатньо.
Наталія Миколаївна, все ж таки час нашої розмови невпинно добігає свого завершення. Людина без планів на майбутнє, да, мабуть, перестає бути людиною, бути особистістю. Плани на майбутнє ваші саме в благодійницькій сфері? Чи якісь цікаві проекти в задумці?
Ви знаєте, що би я хотіла сказати? По-перше, яким чином я буду свою діяльність, це покаже життя, воно постійно коригує, постійно є нові звернення, якісь нові ситуації, і я реагую на них і намагаюсь допомогти тим людям, хто до мене звертається особисто. Стосовно благодійництва, що я думаю, от є акції, які проходять одноразово, а є такі акції, які мають якісь традиції. В мене таке бажання створити все-таки традиційні. От я, наприклад, хочу, щоб цей конкурс, який ми робимо, щоб він був щороку, щоб він став традицією, щоб діти до нього готувались, тому що він цікавий і він сподобався дітям, у нас є результат. Мені от я вже другий рік поспіль в баскетбольному турнірі. Я, наприклад, опікуюсь шахами, мені це цікаво. А якщо я чесно можу сказати, що я можу робити з задоволенням щось робити, коли це мене захоплює особисто, коли це мене цікавить.
Ну, звичайно, коли ні, то...
Я хочу, щоб все, що я роблю, воно мало певні традиції, і воно мало, якщо я працюю з людиною, я з нею спілкуюсь, я її супроводжую, я їй допомагаю. Мені подобається тривале спілкування, тривала робота і традиційна, щоб вона якби мала такий наслідок суттєвий, тому що всі одноразові якісь заходи, які проходять, вони не мають такого результату, а коли це спланована, стратегічна і серйозна робота, це зовсім інший є результат.
Знову ж таки, така робота, наскільки вона є цікавою для того, щоб наші громадяни, знову ж таки, відчували себе нашими громадянами? І чи плануєте ви все ж таки більш активно долучати волонтерів до цієї роботи благодійницької?
Звичайно, ми сьогодні залучаємо до нашого конкурсу, у нас багато приймають участь студентів. І мені цікаво працювати з молоддю. Ми залучаємо студентів, вони дуже активні, у них є бажання щось робити. І я фактично, от все, що ми робимо, це фактично ми працюємо зі студентами наших університетів, які настільки креативні, творчі. От ми зараз готуємось до конкурсу, ми працюємо вночі. І ввечері, і щось придумуємо. У нас щодня нові якісь ідеї, яким чином це зробити цікаво, яскраво, щоб дітям це сподобалось, і у них було бажання приймати участь у подібних конкурсах, не тільки які організовую особисто я. Вони повинні бути і в міжнародних грантах приймати участь, і в міжнародних конкурсах, і презентувати себе в своєму повсякденному житті. Щоб ми їм Просто заохотили, щоб у них було бажання і вони зрозуміли, що у них є на сьогоднішній день такі можливості, яких у нас не було. Я маю на увазі інтернет, у них є можливість приймати участь у багатьох конкурсах і грантах, які сьогодні відбуваються. І, до речі, я хочу сказати, що сьогодні настільки багато пропозицій стосовно навчання, стосовно працевлаштування дітей, стосовно участі у тих чи інших грантах, і у нас є багато фахівців, які готові навчати дітей, допомагати їм приймати участь, тому що там теж потрібен певний досвід, потрібно мати. Тому ми працюємо з волонтерами, і на сьогоднішній день це студенти наших вінницьких вузів, в політехнічного в переважній більшості.
Що ж, Наталія Миколаївна, ми дякуємо вам за розмову. Нагадуємо, що ми всі любимо Різдво, всі любимо новорічні свята, які, до речі, ще не завершуються. Завершуються вони, мабуть, водохрещі все ж таки. І давайте будемо завжди пам'ятати, що в серці, в душі кожного, в житті є завжди місце диву. Колись, більше вже ніж 2000 років, в сім'ї простого теслі та звичайної жінки народилася дитина, яка була сином Божим та, мабуть, найлюдянішою людиною, яка народжилась на цій землі. Дякую вам, пані Наталія, що ви погодились бути гостем нашої програми. Бажаємо вам успіхів і подальших вашій і благодійницькій діяльності, і діяльності на ниві місцевого самоврядування. А вам нагадуємо, шановні телеглядачі, що сьогодні гостем нашої програми була Наталія Гетце, депутат Вінницької обласної ради. До побачення, хай вам щастить.